Це на світанку сталося колись. Стривожений з муками і жалем, світ стрепенувся, кров'ю вмить заливсь. Війна назустріч молодому дню із гуркотом, і з брязкотом котилась, лавиною металу і вогню на нашу землю й долю навалилась.
Щороку історична пам'ять повертає нас до героїчних, болючих та радісних днів визволення нашого рідного села. На біль важких втрат, ні радість великих перемог не забулися за, ці- за цей час, адже пам'ять про подвиги наших батьків, дідів, прадідів та вдячність за життя на вільній землі не мають історичного терміну. Вони вічні.
Війна. За цим коротким і страшним словом згарища, запеклі бої, зруйновані міста і села, збиті бомбами квітучі сади і лани, сльози матерів і дітей.
Чорні крила війни закрили сонце, кров'ю і пожежами котилася вона по нашій рідній землі. Сорок перший, найтяжчий. Гіркі шляхи відступи, згорище на місці сіл, чорні руїни, там, де зовсім недавно панувало щастя.
Коли фашистська Німеччина напала, сотні воскресенців пішли на фронт. З наближенням ворога сільська рада і правління колгоспу організували евакуацію в східні райони країни. Гітлерівці захопили Воскресенськ шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вони розстріляли сільських активістів. В лавах нашої армії на фронт Великої Вітчизняної війни проти фашистських загарбників боролися триста п'ятдесят жителів села. За мужність і героїзм, проявлених у боях, двісті сімдесят шість з них нагороджені бойовими орденами і медалями.
двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року воїни сто тридцятої стрілецької дивізії під командуванням полковника Сичова, п'ята ударна армія, і тридцять четвертого стрілецького корпусу шостої армії, командир корпусу генерал-майор Маківчук, визволили Воскресенськ від фашистських загарбників. В боях за село загинуло тридцять вісім осіб.
вісімдесят років пройшло з того часу. Ми добре знаємо ціну війни, тому плекаємо мир.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки й сини, що не вернулися з походів грізної великої війни. Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розквісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти.
Європейська модель пам'яті під гаслом «Ніколи знову» вшановує пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом у Другій світовій війні. На жаль, історія повторюється. Іде третій рік, як Росія розпочала повномасштабний наступ на нашу святу Україну. Іде третій рік нашого всенародного супротиву, боротьби за кожен клаптик нашої землі, боротьби за волю, незалежність, боротьбі за демократію та справедливість.
Боротьба за мир, за рідну домівку, родину, батьків і дітей. Боротьба за спокій і тишу, за рожеві світанки, за Чорне море, за степи широкі, за Крим, за кожне спрощене і знищене село і місто. А головне – боротьба за найцінніше – життя, мир і майбутнє, перемогу. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече.
Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе у молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
У лютому не двадцять вісім днів. Він в Україні досі ще й триває. Він розривався, в полум'ї горів, і скільки ще горітиме, не знає, бо йде війна, що в ньому почалась, й весна, що йшла, слізьми не омивалась.
Вона усім нам лютою здалась і віночками голів не заквітчала. Дітей не кликав дзвоник на урок, горіло все, снаряди вибухали.
І хтось зробив свій крок у небуття. А як же жити люди всі бажали? А ось і літо стало на поріг, черешні пахнуть, стиглі полуниці.
А перед нами тисячі доріг, які ведуть з боями до границі. Нас досі лютий і ворожа лють, що сіє смерть, розруху і тривоги, нам лютий цей ніколи не забудь, як не забути смерть і ці дороги.
У лютому не двадцять вісім днів. Він в Україні досі ще й триває. Нема у діток кольорових снів, бо ворог нищить все, людей вбиває.
Пам'ять, вона вічна. Вона не дає згаснути ні єдиній сторінці в історії людства. Війна нагадує про себе тисячі обелісків і братських могил. Вони – святиня нашої пам'яті.
Вічна пам'ять полеглим героям. Схиляємо голову низько, щоб шану героям солдатам віддати.
Ніхто не забутий, у полі ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей, і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живуть.
Пом'янімо усіх, хто поліг, хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Усім відома давня істина: хто не знає свого минулого, той не має майбутнього. Сьогодні ми зібралися для того, щоб відзначити пам'ятну дату в нашому календарі – День визволення Воскресенська від німецько-фашистських загарбників. двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року наше селище Воскресенське було визволено від німецьких окупантів. В цьому році ми відзначаємо вісімдесятиріччя визволення. Скільки горя принесла Друга світова війна, скільки загинуло людей, скільки зруйновано долі. Ми знаходимося біля пам'ятника солдату-визволителю. Тут поховано тридцять вісім солдат, які визволяли наше селище у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, які віддали своє життя за наше мирне життя, за нашу свободу. Але, на превеликий жаль, хто б міг подумати, що на початку двадцять першого століття мирне населення України почує зриви, почує бомбьожку і почує повідомлення, що розпочалася війна. Саме таким був ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли мирне населення, мирне населення України, мирні міста України були бомбовані Росією. Низький уклін всім тим, хто захищав нашу свободу. Вічна пам'ять.